Нові експонати та цікаві екскурсії. Городоцький музей набирає все більшої популярності. Його відвідувачами стають не лише городочани, а й мешканці сусідніх районів, областей та навіть країн. 20 червня до Городка завітали гості із Славути. Працівники відділу культури та історичного музею переймали досвід роботи у своїх колег. Про враження славутчан знають Віра Лапа та Ігор Волошин.
Славутчани приїхали до Городка переймати досвід музейної справи, а городоцькі історики щиро ділилися своїми напрацюваннями. Вони провели для колег екскурсію, наочно продемонструвавши, наскільки цікавішою вона може стати завдяки використанню сучасних технологій.
Ми приїхали подивитися, почерпати, можливо, досвід, як правильно зробити, бо в нас в Славуті зараз в музеї відбувається реекспозиція. Ми створюємо новий відділ в музеї. І ось так приїхали до вас в музей подивитися, що ми можемо собі взяти, черпати з вашого музею.
Те, що ми побачили, перевернуло наше уявлення. Ми під таким враженням, що поки що слова не лягають, не знаходять свого місця. Це надзвичайно сучасна, інтерактивна, потужна наукова установа, я хотіла навіть би так сказати.
Заступник начальника відділу культури Сергій Щур розповів, що візит славутчан припав на відкриття нової тематичної виставки з експонатами, привезеними із Франції. І в цьому він побачив певний символізм.
Французька сторона, вона вже після початку повномасштабного вторгнення, вона вже допомагала Україні, і вона певний гуманітарний вантаж передавала в Україну, якраз в Хмельницьку область, і це є місто Славута. Ось, і саме цікаво, що саме із Славути сьогодні в нас є також делегація, яка ознайомлюється із діяльністю музею.
До речі, авторитет і популярність Городоцького музею стрімко зростає. Після гостей із міста Славута G-Museum приймав наступну делегацію колег із Кам'янця-Подільського.